Унікальний павербанк для військових. Для нього не потрібні ні розетки, ні батарейки, а винайшов його п'ятнадцятирічний школяр з Буковини Сергій Соломон. За словами юного винахідника, ґаджет допоможе у бойових умовах підзарядити рацію, ліхтарик, G P S, дрон та інші важливі пристрої. Принцип, принцип дії вивчали наші кореспонденти.
п'ятнадцятирічний винахідник Сергій Соломон живе у селі Нові Брусківці, розробив комплексний зарядний пристрій спеціально для потреб військовиків у польових умовах.
На цьому вигляді у нас першоздатний варіант. Тут уже і до, він дороблений, тому що додано каркас, який приварений болтами, який можна відкрутити і змінити компоненти, які пошкоджені. Зверху показані уже сама зміна ручки, як експандер, тому що в такому положенні ручка, як на перших варіантах, вона швидко ламається при в окопах, в інших умовах.
Хрещений Сергія на фронті, і саме він надихнув хлопця на конструювання такого приладу.
Мій хрещений батько захищає Україну в дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Коли він приїхає, я його щось розпитую, то він мені розказує, які проблеми. Казав, що багато під час вуличних боїв немає доступу до електроенергії або інших засобів.
Особливість гаджета – ручна зарядка через динамомеханізм, тобто не потрібно жодних розеток чи батарейок. Пристрій не важкий, його можна прикріпити до спорядження і зручно носити з собою.
Були самої проблеми з генератором. Велика кількість обертів треба було. Підійшов до вчителя, вчителя фізики, розказав, він мені підказав, що треба поставити пружину заводну, яка буде як прокручувати.
Корпус водонепроникний, витримує удари і має камуфляжне покриття, тож ідеально підходить для бойових умов. Свій майбутній проєкт Сергій розробив за вісім днів, пригадує його мати.
То вже було пізно, десь начало першого чи начало другої, кажу, лягай спати. Мама, я щось роблю. Кажу, лягай спати, останній місяць, травень місяць, перше чи друге травня. Кажу, лягай спати, бо рано до школи, тобі треба дев'ятий клас закінчити, щоб нормальні оцінки були. Добре, добре. Я зас... Чоловік був Сергій у рейсі, Ванька з бабусі. Ми з Вікторією заснули вже, я тільки задрімала. От, не, не знаю, друга, пів третьої, він мене буде. Ну що стало? Мам, мам, ну що сталося? Мам, я тобі скинула на телефон презентацію, подивись. Кажу, яку презентацію, хлопче, лягай спати, ти що?
Але наполегливий хлопець від мети не відступав і зі своєю розробкою подався на конкурс. У журі були і військовики, які одразу запримітили пристрій, але й інших стартапів було чимало.
І потім називають дівчинку на друге місце, і він каже, мама, перше місце. А я розумію, що в мене руки трясуться, ноги ватні, я не можу ні встати. Мені треба встати, випустити його, а я не можу це зробити.
І він вже каже, що вітаємо переможця Соломона Сергія. Винагорода п'ятнадцять тисяч гривень. Я встаю, не змію фотографувати його, знімати на відео, хлопати, що робити, не розумію. Він теж йшов, це було дуже несподівано.
Далі автори проєктів змагатимуться вже у національних та міжнародних конкурсах. Батьки Сергія готові підтримувати сина чим зможуть.
Дзвоню до Сергійка, кажу: Сергійку, то що за проект? Зараз тобі скину. Скинув мені, кажу, і що? Та йдемо на конкурс, а це треба потім створити. Кажу, створимо. Кажу, ти е, знаєш, які запчастини туди треба. Подивись, що в інтернеті є, щоб ми, ну, замовили. Е, коробку, кажу, вже будемо бачити по запчастинах, яку треба, там в тебе є розміри коробки. Найдемо в Чернівцях три де принтер. Це і потихеньку будемо робити.
Юний винахідник мріє запустити масштабне виготовлення свого павербанку, адже він триматиме захисників на зв'язку навіть у найкритичніших умовах. Також його легко виготовити у школі чи в університеті. І це робить проєкт не лише практичним, а й освітньо-патріотичним. А свій виграш – п'ятнадцять тисяч гривень – Сергій Соломон планує віддати на потреби Збройним силам України. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.